Найгірший персонаж у Бравл Старс, який зруйнує гру повністю. І ще сьогодні я підготував дуже багато стардропів. Це ще не все. Ось, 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 let's go. І головне, вишенька на тортику. Це є подарунок від Brawl Stars. Але перед тим, будь ласка, підпишись та постав лайк, а ми починаємо. І також, щоб не пропускати мої стріми, обов'язково залітайте в мою телегу, ось вона на екрані або в описі під цим відео. Там я даю сповіщення на стріми, на відоси, на нову музику. А ми продовжуємо відео. Дехто з вас може сказати, що найгірший персонаж у Бравл Старс це є Шеллі? Реально найпушечний персонаж у цій грі. І особлива фішечка за неї стояти в кущах. Ульта це просто щось з чимось. Точно, я скажу, що Шеллі це не найгірший персонаж. А хто ж тоді є найгіршим? Ну а тут в мене взагалі...
Зараз згорить, як ось ця цифра 2 наді мною.
Чому дехто з вас думає, що найгірший персонаж це є Спайк? В нього величезний урон. Damage! То головна властивість Спайка — контролювати опонентів на дистанції, тримати їх на поводку, як собак. І так, ульта, ульта, оп, і він не знає, як іти. А ульта його я мовчу взагалі. Засіб для очистки вошів.
What? Nani?
何？お前はもう死んでいる。
Я вам впевнено кажу, це не найгірший.
Хто ж є найгіршим?
Хоча би епік. Наступний стардроп. Легендарка. Щавелі тихенько, бо зварю із вас суп.
Щавлі тихенько, бо зварю із вас суп.
Як не випало? Ви що, гоните? Дехто з вас каже, що ось цей молодий чоловік з ракетою на плечі,
Що він є найгіршим персонажем у Бравл Старс?
він дуже має великий урон на дальній дистанції. Брат, я з тобою побігаю, ти якраз в скафандрі ганяєш. Ульта це є просто неначе дощ з ракет. Подивіться на це все, прийти до Брока неможливо.
Скільки коштує ваш лук?
Та мій скафандр 2,50, то я, якщо що, у фантиках.
Ага.
Один в один situation! Мене зливають і ми виграємо. Ми виграємо? Чи це нічия? Так, ми перше місце! Тому я сміливо кажу, що Броук це не є найгіршим персонажем у цій грі. Але хто ж тоді? Хтось з вас скаже, що найгірший персонаж у цій грі це є Кольт. Найгірший персонаж? Він наш! А це вже означає, що він найкращий. Чи персо не наш? <laughs> Основні плюси цього перса Кольт. Він дуже швидко, по-перше, відносно бігає в порівнянні з іншими снайперами. Друге, має дальню атаку і головне потужний урон.
Він потужний.
Nice! Чудова дальність!
Прекрасна ульта. І цей персонаж точно не найгірший у цій грі. А хто ж буде найгіршим? Ворон! Let's go! Ще нагадаю вам, ми залишимо на десертик ось цей подарунок. Я взагалі дивуюсь тим, хто скаже, що найгірший персонаж у цій грі це є ось ця пташка. Ворон! Подивіться на нього, він показує вам, поставте лайк! Це є просто молодий талант, пернатий. Багато хто його порівнює з орлами, але я вам скажу чітко, це є ворон. І його батьки це є лисий голуб і кудлатий голуб. Брат Лупас, Лукас! Не стій на місці, Лукас, друже! Nice, мінус. Той самий момент, коли встаєш у школу, одягаєш носочки і такий думаєш, а можливо, краще сісти, подивитися Спанч Боба. Окей, ситуація один в один. Величезний плюс цього перса, що він, крім того, коли наносить урон, ще й отруює ворогів. Це неймовірний персонаж, і він точно не є найгіршим. Легендарний стардроп! Діджей, включи трек, please. Називається «Щавелі Рома Факти». Недавно вийшов.
Щавлі тихенько, бо зварю із вас суп. Люблю побути один. Брати гіркий не.
Що? Ви що, пацани? Як ви сюди попали в Brawl Stars? Міняйте. Не підходить. Іди сюди, бабу, то що таке має бути, мені Лері впав? Під час своїх стрімів я побачив те, що люди надзвичайно не люблять Едгара. Нокаут. Цей режим ідеально підходить до Едгара. Танки неможливо пройти за Едгара. Мало хто знає, але його батько це є кенгуру. Він ще з маличку навчив його стрибати. Летить, летить, мінус Поко, мінус Поко, супер! Величезний урон Едгара спасає. Впевнено кажу вам, що Едгар це є сила і точно не найгірший персонаж у цій грі. Я неймовірно шокований тим, що є люди, які вважають оту принцесу з окулярами на очах, з гарною пишною зачіскою, поганим персонажем у Бравл Старс. Величезний запас урону. Ой, переплутав, переписуємо. <laughs> Перше, багато ХП. Я не знаю, чи то її накормила мама борщом. Звідки стільки ХП? Відійшли назад, зносим вілка, вілка, йди сюди, передай привіт, ложка. І ульта це і щит, який пропускає в рази менше урону. І я тут, я готовий пушити вас. Давайте на щиті просто трьох типів виношу. Та то найкращий персонаж, подивіться, аж поїзд проїхав.
Що? Окей, лутаємо всі, всі геми, і тепер це точно перемога. А ти підписуйся та став лайки, я впевнено заявляю, що Роза це не є найгіршим персонажем у Brawl Stars. Той самий момент, для якого ви дивитесь це відео. Найгірший персонаж у Brawl Stars. Це є Базлайтер. Чому? Багато хто скаже, він дуже сильний, має ХП, літає, махає мечем, лазери у нього є, коти домашні в нього є, три хати в центрі в Києві є, дві машини є, в нього все є. Чому він найгірший? Цей персонаж! Його неможливо контролювати. І також ви могли бачити, що у багатьох матчах, де ми програвали, домінували над нами базлайтери. Коли ти попадаєшся проти нього, 90% поразка. І ще бісить найбільше. В командах попадаються, як і зараз, три базлайтера. 3 на 3 базлайтера забівчик. Unreal. Подивіться, три тички я даю. Один персонаж за три тички зливається. Алло, де баланс? Також у цього персонажа є три режими. В першому режимі, до речі, в третьому, а не в першому, він запускає ось такі ніби портали. І пробуємо ще перший режим. Бам! Першого зняв! Бам! Другого зняв! Бам! Це ніби Пайпер, але швидше. В рази. Вже нема одного, стерли його. І крім того, після атаки він далі продовжує горіти. Це просто імбалансний персонаж. Мінус Луїс Буфон. І останній low HP. Бам! Нема! Не могли зробити якийсь гаджет простіший? Що це таке? Я лечу як на ракеті. Давайте доб'ємо базлайтера, но! Поставте лайк за зачіску, я робив її 2 дня. Для вас, щоб ви чисто лупанули мені лайки, написали в коментах: "Рома, маєш класний haircut". <laughs> І ось секретний подарунок у сьогоднішньому випуску. Погнали! О! Вау! Ні! Бам! І ще при приземленні з ульти Базлайтер наносить колосальний урон. Тому, звісно, персонаж по факту дуже крутий, має всі навички, б'є мечем, швидко бігає, літає. Але це все дуже заважає балансу гри. Все, влітаємо. На! Що сталося? По факту вони поєднали у Базлайтера всіх персонажів. Мортіс, меч, лазери це є 8 біт, швидкість це є Едгар, літає Ель Прімо, гаджет, пересування це є Кусту. Тобто вони з'єднали всіх персів. Всіх! Як це можливо? Реально, це люта імба, яка має фікситись, бо в інакшому випадку це дійсно зруйнує гру. Ще один подарунок!
Зараз випаде! Постав лайк, підпишись та дивись обов'язково ось ці відео, адже вони круті. І ще я випускаю музику, тречок Щавелі вже всюди. Послухайте обов'язково, вам зайде. Всім пока!
Як цунамі. Номер один наче хижак у савані. Моє ім'я скрізь, як фантом в тумані.